Я в руках тримаю порядок денний на сесію цього тижня. Що ви можете побачити на наступний сесійний тиждень в порядку денному? Жодного питання, жодного закону, який би стосувався життя людини, немає. Але в той же час вони зараз протягують закон 1581-д про житлово-комунальні послуги, де вони закладають, що якщо навіть людина або, можливо, колективно в будинку люди освоїли якісь альтернативні засоби отримання тепла, то цим законом говориться про те, що навіть якщо люди побудували альтернативне джерело тепла для свого будинку або для своєї родини, то треба платити не менше, ніж 90% від існуючих абсолютно завищених тарифів на тепло. Другий такий же самий законопроект на цей тиждень – це дозволити передати в оренду державні газотранспортні компанії, тобто локальні мережі, кудись комусь в оренду, без будь-яких правил. Це означає, що не просто не повертають в державу газорозподільчі системи, а навпаки те, що є в державі у власності, це постачання газу до людей, вони тепер будуть передавати олігархічним кланам далі. От закон на цей тиждень. Наступний закон не менш цікавий. Це закон 3096, де абсолютно лобістським чином вони будуть передавати певній мафії, яка працює в енергетичній сфері, землі сільськогосподарського призначення у власність. Тобто, по суті, прихована продаж сільськогосподарських земель. Крім того, на цей тиждень планується нарешті розібратися з Рахунковою палатою. Рахункова палата – це орган Верховної Ради, який може контролювати всі державні фінанси, в тому числі і фінанси місцевих бюджетів, і державних корпорацій. Зрозуміло, що логічно, якщо влада бореться з корупцією, треба було би віддати демократичній проєвропейській парламентській опозиції право сформувати Рахункову палату для того, щоб дати демократичній опозиції відслідковувати, що відбувається з державними фінансами. Але, на жаль, будуть протягувати знову людей від Порошенка на ці посади в Рахункову палату, для того, щоб і Рахункову палату зробити абсолютно недієздатною, непрацюючою системою, яка буде в загальній системі покриття корупції. Насправді можна перераховувати і далі, тому що більшість законопроєктів, які вносяться на цей тиждень, вона абсолютно лобістська і вона спрямована ще на збільшення обсягу корупції, який і так руйнує державу.
Крім того, на минулому сесійному тижні були проголосовані ціла низка законопроєктів, які віддають офшорам додаткові повноваження, можливості, додаткову силу. Тобто продовжується замість деофшоризації офшоризація країни. Насправді це говорить про те, що в стратегії високопосадовці держави не збираються нічого міняти. Це означає, що все йде так, як ішло, і вони планують так само управляти країною. А в той же час вони планують закрити весь цей непотреб, який відбувається в країні, закрити великими трансляціями масштабних заходів на кшталт сьогоднішньої Ради розвитку регіонів, для того, щоб просто людей ввести в оману.